Вот это пируэты.
Друзі, всім доброго ранку. Ми сьогодні виїхали на річку половити щуку. Вон лодка стоїть, зараз будемо все складати. Накачалися. Вже майже кінець листопада. Я взагалі не знаю, що з цього вийде. Чи вийде щось, чи не вийде, але ми все одно спробуємо. Вітерець такий, ну аж такий, аж промо, про, пронизує наскрізь, наскрізь. Уже в деяких регіонах був сніг, у нас ще не було, але сьогодні обіцяють на ніч. Не знаю, побачимо ми сьогодні сніг чи ні. Взагалі ще не хочеться ніякого снігу, хочеться ще порибачити. Так що погнали, буде цікаво. Зараз все розкажу, покажу.
Так, друзі, давайте, бо там люди питали, що за оснастка. Дивіться, це палка Black Cat п'ятнадцять сорок тест. Рост два сорок. Шнур нуль шістнадцять. Здається, чотирьохжильний, я не пам'ятаю. Катушка Тебан. Дуже доволений їй. Користуюсь десь приблизно років три, напевно, може більше. Нічого не робив. Працює. Повідець, бачите, це флюр. Він зв'язаний тут наглухо. Тут карабінчик нуль сорок п'ять. Ну, начебто тьфу-тьфу-тьфу, срезів не було. Дехто пользується струною, там чи чим. Я пользую, користуюсь тільки, тільки флюром. Ну, це оснастка, снасті для щуки. Це ехолот, підсак. Ну і човен. Давайте. І на воду. Друзі, ну двіжочок завівся. З півтичка. Сузуки дроблять речі. Друзі, є. Перша щучка, подивіться, яка гарнюнька. Оп, є. Іди сюди. Бачите, як взяла.
За самий край.
За самий краюшек вона бо... вдарила його, бачите? Навіть не в рот, а от з-под низу. Ось така от. Гарнюнька. Так, на, тримай підсак, я зараз вимотаюся.
Друзі, є. Є гарнюня. Друзі. Так упиралася. Зараз побачимо, не хоче. Не спіши тільки з подсакою. Не спіши. Не спіши, бо щука гарна. Гарна, гарна. Убери подсак, убери его вообще пока. Щука гарна. Гарна, друзі. Я не знаю, ви бачите ви чи ні, но она... Вот это пируэты выписывает. Это ты представляешь, не могу ее поднять, друзья. Бо щука... Не-не, убери подсак, не надо. Подивись, яка. Опа!
Вот это ты заказывал на пять?
А, друзі, ну це п'ятерочка ж залізна. Подивіться, яка гарнюня. Просто. Фух. Оце да, зараз ми відпливемо.
На пять заказывал, вот я на пять и есть. <laughs>
Сюди. Тихо. От это да, друзі, подивіться, яка красунчика. Красунечка.
Боже мой, я не думал, что здесь такие есть.
Та я сам не думав.
Сколько ездили, у нас ни разу такой не было.
Та такої, друзі, ще не було.
Выскочил, да?
Да, вискочив воблер. Я ж говорив, що в лодку, в лодку, бо...
Да, боже мой. Вот это да.
RAPALA
Да. Подожди. Подожди, что тут?
проскочил он.
Надо вытаскивать.
Да. Сейчас, подожди. Я воблер просто сниму и вытащу один поводок. Как он так проскочил, я не знаю. Ну, якось проскочив. О.
Боже мой, как это вообще.
Друзі, подивіться, яка гарнюня.
Так, зараз накормлю. Друзі, ну клюнула на ось такий воблер. Бачите, виламала крючок. Ось он. Тройничок ось тут висів з железочкою. Виламала, ось он тріснув. Це RAPALA Bake Swimmer. Друзі, може хтось ремонтує воблера? Напишіть, я відішлю, щоб ви його зробили. Бо він такий не з дешевих. І ще попробуй такий знайти. А може в кого є такий воблер на продажу. Такий, а може трошки інший розцвітці. Ну, краще так, в такій самій. Пишіть, я куплю.
Друзі, ну ми після поїмки трофея зупинилися. Вийшли на берег подивитися гливу. Ми там збирали її в прошлий раз. Зараз підемо подивимось єлі, якщо може виросла. І випити чайку. Слухайте, ну дує таким ледяним просто. Напевно, вже, я думаю, що скоро ми підемо на, на льот. На кригу, кому, кому як подобається. Так що перекусимо, п'ємо чайок. Ну і продовжуємо далі. Дуже прикро, що зламався воблер. Ну таке бува, бачите. Добре, що в підсаці, а не, а не у воді. Воно його не викрутило. Напевно, зачепився крючок, вона вивернулася і виламала. Дуже прикро, але нічого страшного. Дивимось, погнали, буде цікаво. А ми п'ємо чайок, кушаємо бутики.
А камера сіла. Друзі, ну що, продовжуємо. У мене сіла камера, так холодно, що камера сіла. Надо її зараз в тепле містечко. Продовжуємо. Друзі, є ще щучка. Глянь, глянь, де наша. Под тем берегом, друзі. Теж непогано наче.
Так надо, ну что, что это такое сегодня у нас, а?
Да, така. Не бачу я. Воблер. Опусти, не лови его, подсак, опусти подсак. Тихо, тихо, подыми. Ох ти, гляньте, який карась. Друзі, зачепився. Я таких карасів на вудку не ловив. Подивіться, який. Який гарний карась. Та ти що, напевно, більше кіла. Оце так треба.
Подивіться, який за просто здоровенний карась. Що він атакував цей синій воблер, чи що він хотів, не, не зрозуміло.
Друзі, ну ось і закінчилась наша риболовля. Збираємось ми додому. Сьогодні річка нас про- просто порадувала. Ми сьогодні і, і поймали одну невеличку щуку. Було ще три ударчики. Єдине, що воблер зламався, але це таке, нічого страшного. Ну буває, з ким не буває. Буває і погірше. Або купимо новий, або відремонтуємо цей. Друзі, ну, взагалі усім дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ну і зустрінемось на риболовлі. Всім гарного настрою і гарного вечора. Усім до побачення.